Кіноконтакт – програма про польське та українське сучасне кіно. Перед мікрофоном Ольга Трембач, і сьогодні ми трішки вийдемо за межі Польщі та України і говоритимемо про стрічку «Бруталіст» режисера Брейді Корбета, яка вийшла у польський прокат 31 січня. Фільм отримав аж 10 номінацій на премію «Оскар» і став одним з лідерів серед потенційних переможців. Стрічка розповідає про угорського єврея-архітектора Ласло Тота, який після звільнення з концентраційного табору вирушає до Америки, щоб розпочати нове життя. Спочатку він живе у бідності, поки не отримує замовлення від загадкового магната з нерухомості на будівництво грандіозного громадського центру в сільській Пенсільванії. Паралельно він намагається разом з адвокатами домогтися в'їзних документів для своєї дружини Ержебет і племінниці Софії, а також бореться з власною залежністю від героїну і зростаючою хвилею антисемітизму. До розмови я запросила Клару Цикош, польську культурознавицю та кінокритикиню, яка співпрацює, зокрема, з польським виданням про культуру «Dwutygodnik».
Pierwsze, co chciałabym cię zapytać o tej Wenecji. Wiem, że oglądałeś ten film w Wenecji, to była premiera, bo ja powiem ze swojej strony, że jak wyszłam ze seansu,
Я знаю, що ти дивилася цей фільм восени у Венеції, коли, власне, і була світова прем'єра «Бруталіста». Які були твої перші враження? Я зовсім свіжа після показу і точно можу сказати, що, вийшовши з кінотеатру, я чітко розуміла, що ця стрічка зробила на мене велике враження.
rozumiałam, że film sprawił na mnie takie duże wrażenie, ale nie mogłam sobie wytłumaczyć dlaczego.
У мені вирували якісь сильні емоції, і я розуміла, що мені подобалось побачене, але я не могла б одразу після сеансу пояснити, що саме мені сподобалося.
Rozumiałam, że to mi się bardzo podobało, ale też nie mogłam wytłumaczyć dlaczego. Przed seansem to dużo czytałam, że o 3 godziny 35 minut to za dużo, ale ja tego nie odczuwałam.
І що цікаво, перед переглядом я читала, що фільм затягнутий, занадто довгий, проте я цього зовсім не відчувала.
Ten film dla mnie jakoś tak bardzo szybko spłynął. Jeszcze ta przerwa 15 minut to była bardzo do rzeczy.
Фільм повністю поглинув мою увагу. До того ж, та 15-хвилинна перерва була досить доречною.
Więc jakie było twoje odczucie po obejrzeniu tego?
А які були твої враження після перегляду у Венеції?
Jakie było twoje odczucie po obejrzeniu tego filmu w tej Wenecji i w ogóle, czy możesz opowiedzieć o tym doświadczeniu?
Можеш поділитися цим досвідом?
No właśnie, ja miałam niebywały zaszczyt oglądania tego filmu
Мені випала неймовірна честь побачити цей фільм на Венеційському фестивалі, де, власне, відбувалася прем'єра «Бруталіста».
na festiwalu w Wenecji, no w którym seans.
Це був другий показ, тому що на кінофестивалях покази відбуваються у різних залах одночасно.
No jakby na festiwalach wtedy tak, że są filmy są
Є окремо головна прем'єра фільму, де ще, окрім цього, і зустріч із творчою групою.
premiera, która jest taką premierą walną z ekipą, zakres reżyser.
Проте це не завжди перший показ. Я ж потрапила на другий, який, здається, розпочався на 1,5 години пізніше після першого.
No jakby ja wchodziłam na ten drugi seans, który parę godzin półtorej godziny pierwszego seansu w ogóle ever.
Тож я собі навіть уявляла, що плівка наче мандрувала між будівлями.
Więc też wyobrażam sobie, że te taśmy jeździły pomiędzy budynkami.
Я дивилася цей фільм в аутентичній будівлі, збудованій ще за часів Муссоліні.
W Wenecji poruszała się
Це друга локація, оскільки головна зала знаходиться в ще іншому будинку.
w jednym budynku. Ja to oglądałam pierwotnym, jeszcze powstałym za Mussoliniego
І це був саме той момент, саме той фільм, на який ми, як журналісти, з нетерпінням чекали. Також тому, що було відомо, що фільм триває понад 200 хвилин, Попередні фільми Брейді Корбета, «Вокс Люкс» і «Дитинство лідера» викликали дуже-дуже неоднозначні емоції та відгуки, тому ніхто не знав, чого очікувати, але це, безумовно, була, мабуть, найбільш очікувана картина всього конкурсу.
w drugiej pałacu. I po prostu umiem sobie wyobrazić, że to jest jakby ten moment, Na który też byliśmy bardzo czekali w ogóle jako dziennikarze, na filmu. Poprzednie filmy Brady'ego Corbeta, czyli Vox Lux i Corbeta, budziły bardzo, bardzo mieszane, bardzo skrajne emocje. Właściwie do końca nie wiadomo było, czego się spodziewać, ale na pewno to był prawdopodobnie najbardziej wyczekiwany obraz całego konkursu.
Існувало певне напруження від того, що ми брали участь у своєрідному святкуванні кіно, а ще й тому, що цього не могло статися поза цією кіноподією та поза кінотеатром.
Więc jakby też było takie właśnie napięcie, też bierzemy udział w jakimś takim święcie kina, też na takie rzeczy, że poza kinem, co dzisiaj w momencie, kiedy
Окрім того, це було надважливо, зокрема й з погляду на те, що зараз кінотеатри взагалі перебувають у певному кризовому становищі.
kryzysie jest jakby super, super ważne.
Отож я входила на такий собі другий показ, який розпочинався у той момент, коли люди з першого сеансу ще не встигли піти на перерву.
Więc jakby ja wchodziłam na taki drugi seans, który się rozpoczął w momencie, kiedy jeszcze ludzie z pierwszego seansu nie zdążyli wyjść na przerwę.
Це було схоже на якусь матеріальну реальність, якусь фантазію.
Więc jakby jakaś też taka materialność, też jakaś taka fantazja, to prawdopodobnie jakby te taśmy też jeździły jakby na wózkach pomiędzy tymi budynkami.
І тому я уявляла, що плівки також їздили на візках між будівлями, де відбувалися трансляції.
To było jakieś takie zupełnie, zupełnie magiczne.
Це справді було щось абсолютно магічне.
Wiadomo było, że będzie ta przerwa. W pierwszej części wyświetla się na ekranie zegar, który odmierza te 15 minut.
Всі знали, що буде перерва, але ніхто не знав, як ця перерва виглядатиме, тому що не було відомо, що перерва – це і є антракт, котрий вписаний у канву фільму, і що після першої частини на екрані з'являється годинник, який відраховує ці 15 хвилин.
Więc mam też to właśnie doświadczenie przerwy, które jest w ogóle wspaniałe i nie wiem właśnie, jak to się teraz w normalnych kinach dzieje. Rzeczywiście w tej takiej dosyć podniosłej atmosferze Wenecji. Pamiętam właśnie zajmowane miejsce skreślone to miejsce, biegła do toalety.
Тож я також маю досвід цього інтервалу і не знаю, як це відбувається у звичайних кінотеатрах зараз, але тоді у цій досить урочистій атмосфері у Венеції я пам'ятаю людей, які охороняли місця поруч зі мною.
Tak, nie wiem chciała mnie, żeby zobaczyć, miała rację, ponieważ dużo osób próbowało przejąć to miejsce.
Я сиділа на хорошому місці, а поруч зі мною дівчина якраз виходила до туалету.
Ja byłam na ona jakby i się ciężko pracuje siedząc w fotelu.
Це теж була якась журналістка, не знаю звідки, але вона попросила мене приглянути за її місцем і мала рацію, тому що багато людей полювали на нього.
Więc pamiętam, ściemniała, więc zaczęła jakiś pajacyki w przejściu. I rzeczywiście było tak,
А ще я була така виснажена після всього дня, це був уже вечір, а на фестивалі ти сидиш із самого ранку і тяжко працюєш, просто сидячи у кріслі у кінотеатрі.
kina i to jest coś jakby publiczność razem. Coś, czego właśnie nie można odtworzyć w domu, właśnie bardzo kinowe.
Все моє тіло було наче скуте, тож я почала навіть трішки стрибати в проході, щоб розім'ятися.
Jest się z tymi innymi ludźmi w tej ciemnej sali, ekran. No i ja przyznam, że ja też miałam jakby dużo uczuć, jakby ten film jakoś tak faluje i można podsumować tak, że jak w ogóle wyszłam po tym seansie z kina, to miałam rzucać i nakrzyczeć na reżysera, ale tydzień później, kiedy przyznało mu jedynie drugą nagrodę tam jakby za reżyserię, miałam ochotę nakrzyczeć na jury, że nie przyznało mu Złotego Lwa.
Це справді було відчуття якогось свята кіно, а також того, що ми були разом як глядачі. І це те, що ви не можете відчути вдома, щось дуже кінематографічне, в тому сенсі, що ти просто з іншими людьми у цій темній кімнаті, і ми всі разом дивимося на екран. І мушу визнати, що у мене також було багато суперечливих почуттів, фільм наче пульсував всередині мене. Я би підсумувала це таким чином, що коли я вийшла із кінотеатру після показу, мені хотілося просто зірватися і накричати на режисера.
To są trochę moje uczucia Jest film,
Але через тиждень, коли журі дало йому лише другий приз, це був «Срібний лев», здається, за режисуру, мені хотілося кричати на журі за те, що вони не дали йому «Золотого лева».
dobrze, szczególnie
Ось така палітра моїх почуттів щодо фільму, який я вважаю справді великим, монументальним, Це фільм, який вигадав собі, що стане шедевром. У той же час це якось дивовижно. У мене також є таке відчуття, що якби фільм тривав 215 хвилин плюс 15 хвилин антракту, тож він справді досить довгий. І у мене було таке відчуття, особливо у першій частині, яка досить складна і набагато повільніша, там багато монологів, персонажі говорять, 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 і це просто тягнеться і тягнеться. І я часто думала про те, що цей фільм можна було би змонтувати таким чином, щоб він був набагато динамічнішим і, можливо, кращим, так би мовити, у класичному стилі. А з іншого боку, через те, яким є цей фільм, і іноді його навіть забагато, і він тягнеться занадто довго, це трохи випробовує нашу терпеливість, особливо у першій частині, яка, на мою думку, часом класично затягнута, а друга частина така несамовита, динамічна і занурює тебе у якісь дивні видіння, особливо в італійській частині. Проте завдяки цьому цей фільм є кращим фільмом про те, про що він є. Це чудовий кінематографічний досвід, і я раджу вам його подивитися. Втім, це непростий фільм для прокату, тому що він займає багато часу в репертуарі, як два фільми звичайної тривалості. Я вважаю, що надзвичайно важливо знайти час, щоб витратити цілий вечір на цей фільм, адже в цьому і режисерська місія, аби глядачі пережили цей досвід саме у кінотеатрі. Цей фільм знятий на плівку у технології VistaVision з 50-х років, коли Хічкок зняв «Запаморочення». Тому технологічно це нагадує період, коли у 50-х була криза великих студій і страх телебачення, тож потрібно було вигадувати щось, аби люди таки приходили у кінотеатр побачити там щось таке, що неможливо відтворити вдома.
Na nowo kina, żeby jednak ludzie przychodzili do kina i widzieli tam coś, czego się nie da odtworzyć w warunkach domowych.
No ja właśnie też to odczułam, że ten film trzeba oglądać
Я погоджуюся, у мене теж є таке відчуття, що цей фільм потрібно дивитися тільки на великому екрані у кінотеатрі. Ну, власне, саме для цього колись і придумали кіно, щоб дивитися його в темній кімнаті, у великій залі з незнайомими людьми, коли ви усі разом проживаєте схожі емоції та співпереживаєте героям. Ти казала, що це найкращий фільм про те, про що він є. Я зовсім нещодавно дивилася цю стрічку, і коли думала, про що ж вона, то виділила досить багато тем та проблем, які порушує цей фільм. Йдеться і про Голокост, і про міграцію, за якою слідує спроба інтеграції в чуже тобі суспільство, про класову нерівність, але також і про творчість, певну велич особистості творця генія.
Jakie i to Holokaust, i migracja, i
Можна також говорити і про сублімацію у творчості життєвого досвіду митця.
Зізнаюсь, що деякі лінії та теми для мене видалися не до кінця розкритими і хотілося би більше і більше. Тому мені цікаво, як ти це відчуваєш, про що цей фільм для тебе?
Więc jak ty to odczuwasz i widzisz, o czym jest dla ciebie ten film?
No właśnie, jestem bardzo ciekawa, jak ty to opowiesz, no bo
О, ну, мені дуже цікаво, як ти будеш про це розповідати, тому що мені здається, що це досить масштабні, важкі та досить особисті теми і для глядачів у Польщі, і для глядачів в Америці, чи не так? Тому що це фільм про емігранта і асиміляцію в новому суспільстві, але водночас про емігранта, який пережив найекстремальніший досвід війни, тому що головний герой, якого грає Едріан Броуді, угорський єврей, який пережив Голокост і який, власне, приїжджає до Америки.
no i jakby emigranta najbardziej skrajnym doświadczeniem wojennym, tak? Bo główną bohaterkę i ocaleńca.
Ну і це така ситуація, коли він єврей з Центральної Європи, суперосвічений і просто блискучий архітектор, але на початку зовсім не знає, як вписатися в це американське суспільство, не знає, як співпрацювати зі своїм двоюрідним братом чи ще кимось.
I właśnie to przybywa do tej Ameryki. No i jakby to jest jakaś taka sytuacja, w której jakby no on właśnie europejskim Żydem, wykształcony, genialnym architektem.
Так стається, що це був двоюрідний брат.
No i nie umie się na początku, no na początku się w ogóle nie umie wpasować w to amerykańskie społeczeństwo, jakby nie umie współpracować ze swoim tam kuzynem, czy jakimś tam, tak, to jest chyba kuzyn na początku, który jakby się właśnie dobrze zasymilował, prowadzi drogi prosperujący sklep meblarski i tak dalej.
Людина, яка його прийняла на початку і якому начебто вдалося добре асимілюватися, він має успішний меблевий магазин і так далі. А головний герой зовсім не знає, як тут вписатися, і згодом опиняється на вулиці. Насправді, протягом усього фільму, мабуть, єдиним його справжнім другом є його бездомний чорношкірий батько, а потім його талант якимось чином купує білий протестантський мільярдер.
I on tutaj się w ogóle nie umie wpasować, ląduje na ulicy, de facto przez cały film chyba jedynym tak naprawdę jego jakimś takim bardziej prawdziwym kumplem jest bezdomny czarny ojciec.
І це ніби спадщина центральноєвропейського авангарду, а також єврейський досвід використовується у проєкті, який спонсорується таким собі уособленням білих американських грошей.
No i później jakby jego talent zostaje w jakiś sposób jakby kupiony właśnie przez białego protestanckiego miliardera i jakby to dziedzictwo awangardy Europy Środkowej i też doświadczenie żydowskie zostaje jakby zaciągnięte do projektu, który jest sponsorowany przez takie wcielenie tych białych amerykańskich pieniędzy, tak?
І це Пенсильванія, але це такий собі протестантський храм вартістю у мільярди доларів серед іншого. Хоча його створює єврей, який пережив Голокост, і мені здається, що цей фільм також зачіпає тему, яка, як на мене, не дуже відома у Польщі, але й досить забута у Сполучених Штатах. Я маю на увазі, що після Другої світової війни у Сполучених Штатах все ще панував жахливий антисемітизм.
To jest Pensylwania, ale jakby to ten miliarder, on jest jakby, to ma być protestancka świątynia, tak?
Я думаю, що в Гарварді нумерус клаусус діяв до 1970-х років.
Chociaż no jakby robi ją przez że jest dosyć w Stanach Zjednoczonych.
Я можу, звісно, помилятися, але з нашої точки зору, з польської чи з української, американський антисемітизм, контраст просто занадто великий, щоб ми його помітили і запам'ятали взагалі.
Drugiej wojny światowej w Stanach Zjednoczonych panował straszny antysemityzm. Chyba na Harvardzie numerus obowiązywał Natomiast chodzi w ogóle z czapy, no i jakby z naszej perspektywy,
Проте все ще було так, що євреї, нащадки єврейських емігрантів із Європи, все ще не були частиною білого суспільства, чи не так?
amerykański antysemityzm, no jakby wciąż jakby potomkowie imigrantów jakby z Europy wciąż nie byli częścią białego społeczeństwa, prawda?
І, на мою думку, цей фільм про це серед іншого.
I moim zdaniem ten film jest między innymi o tym. No i drugi wątek, no to jest taki, że to jest film o cierpieniu, to jest film o człowieku, który po wojnie żyje
Друга тема – це фільм про страждання. Це фільм про людину, яка живе із постійним хронічним болем після війни, що призводить до того, що він потрапляє в героїнову залежність, тому що героїн – це єдине, що дає йому полегшення.
z chronicznym bólem, przez co zresztą popada w uzależnienie od heroiny, bo heroina jest jedyną rzeczą, która mu przynosi ulgę. Właśnie wydaje mi się, że przez to, że właśnie to, że ten film jest właśnie tak niepoprawnie zmontowany w pierwszej połowie właśnie ma te przeciągnięte sceny
І мені здається, що через те, що фільм настільки, так би мовити, неправильно змонтований у класичному розумінні, я маю на увазі ці затягнуті сцени в першій половині, коли ти вже не можеш сидіти у цьому кріслі, тому що Гай Пірс міг би говорити щось 2 хвилини, але він говорить 10 хвилин, і це не закінчується.
na tym fotelu Mógłby mówić coś 2 minuty, ale mówi 10 minut i to się nie może skończyć, że jakby film jest tak niewygodnie, że człowiek zaczyna czuć własne ciało na tym fotelu. A ta druga część no właśnie taka bardziej oniryczna, to się tak bardzo odkleja.
Цей фільм настільки незручний, що ви починаєте відчувати власне тіло у кріслі, і остання частина набагато більш мрійлива і онірична.
No że właśnie jakaś taka nieformatowość tego filmu, moim zdaniem koresponduje z tym właśnie ciałem bohatera, który jest właśnie tak, że z nim jest ciągle coś nie tak, że go boli, jest właśnie takim ciągłym poczuciem dyskomfortu.
Саме такий дещо неформат цього фільму, як на мене, також наче співвідноситься із самим тілом головного героя, із яким постійно щось не так.
Ten film mógłby być może lepszym filmem, ale przez to, jak jest, jest lepszym filmem o bólu.
Йому боляче, і він просто перебуває у якомусь постійному відчутті дискомфорту.
No co też jakby no jest związane z tym, że też ten film jest filmem o tym, co się dzieje po wojnie, nie?
Цей фільм, можливо, міг би бути кращим, але водночас це найкращий фільм про біль, що також пов'язано із тим, що це фільм про те, що відбувається після війни.
Że jakby koniec wojny nie jest jakimś nowym początkiem, ale jakby to tło się ciągnie i no wydaje mi się, że to jest jakiś taki bardzo aktualny i
Кінець війни не є якимось новим початком, але вона наче триває і триває. І я думаю, що це дуже актуальна і нескінченна тема, те, що відбувається після збройного конфлікту.
co się dzieje po zbrojnym. I że właśnie tutaj mam bohatera, który jednak jakby właśnie żyje z tym ciężarem i z tą krzywdą, i z tym bólem, ten ból się trochę bólem, ten ból się trochę ciężarem i z tą krzywdą, i z tym bólem, ten ból się trochę Sytuacja się zmienia, ale ten ból jakoś ciągle trwa.
І тут у нас є головний герой, який живе з цим тягарем, із цим стражданням, з цим болем. Ситуація змінюється, але біль якимось чином залишається.
Mi jeszcze się podobało w tym filmie, że w jakimś sensie to jest o złamanym człowieku, ale nie ma tam jakby tej idealizacji geniusza czy romantyzacji twórczego męczenia i właśnie zniszczenia samego siebie przez
Мені сподобалося у цьому фільмі те, що хоч ми і спостерігаємо у якомусь сенсі за зламаною людиною, архітектором, проте тут відсутні, так би мовити, муки творчості, а також романтизація знищення себе героїном. Навпаки, це показано досить брутально та у чорних тонах.
koloru, że on jest bardziej taki pokazany w brutalny i raczej w czarny sposób.
Tak, no to nie jest tak, że och, on tworzy tą sztukę, by cierpi, gdyby nie cierpiał, to był gorszego człowieka.
Так, тут немає такого, що він створює це мистецтво тільки завдяки стражданням, а якби він не страждав, то це мистецтво було би гіршим.
Nie, to znaczy gdyby nie cierpiał na chroniczny ból, to właśnie tworzyłby być może więcej.
Ні, я думаю, що якби він не страждав від хронічного болю, то, можливо, творив би ще більш.
Tutaj nie ma takiej romantyzacji,
Чи не так?
nie ma tego
Дійсно, тут немає романтизації чи виправдання, що, можливо, це для чогось потрібно.
usprawiedliwiania, że może to jest po coś jakby nie.
Цей досвід робить його якимось зломленим, і в цьому немає нічого прекрасного.
To doświadczenie zostawia go jakby po prostu jakoś tam złamanego i w tym nie ma nic pięknego.
Тому було би краще, якби він не страждав, правда?
Lepiej byłoby, gdyby nie cierpiał, tak?
Якби йому не доводилося просто знеболювати себе героїном, він би так само будував будинки і створював надзвичайні речі.
Też by tworzył, cierpiał, tak? Też by tworzył budynki, nie cierpiał, tak? Też by tworzył budynki, niezwykłe rzeczy, gdyby nie musiał się po prostu znieczulać Heroiną.
Ja jeszcze pomyślałam o tym, że Brutalista jest taką kontynuacją Pianisty, z którego wszyscy chyba znają Brodiego.
Я от про що ще подумала, чи не здається тобі, що «Бруталіст» – це наче таке собі продовження фільму «Піаніст» Полянського? Навіть назви фільмів співзвучні – «Піаніста», «Бруталіста», українською це звучить як «Піаніст», «Бруталіст».
Nawet to brzmi to brutalista, pianista, po ukraińsku tak samo pianist, brutalist.
Якщо в «Піаністі» ми бачимо героя під час Голокосту та Другої світової війни, то в «Бруталісті» ми бачимо життя героя вже після всього пережитого раніше.
I jeśli w pianiście widzimy człowieka podczas zagłady, takie skutki tego, co przeżył jakby wcześniej.
To na pewno jakoś bardzo tak intertekstualnie działa.
Безумовно, це дуже інтертекстуально, тим паче, що ми маємо того ж актора 20 із чимось років по тому.
Mamy tego samego aktora 20 parę lat później. Właśnie nie wiem jak w Ukrainie, no ale w Polsce pianista był mega wydarzeniem.
Я не знаю, як в Україні, але у Польщі «Піаніст» був мегаподією.
12 lat pamiętam, że w Wiadomościach się mówiło o tym, że ten film powstaje, było totalne sprawy, takie czekanie na to właśnie Roman Polański kręci film o zagładzie, przyjechał do Polski kręcić ten film.
Мені тоді було 12 років, і я досі пам'ятаю, як у новинах говорили про цей фільм і його зйомки, і були репортажі зі знімального майданчика. Було очікування та захоплення, що це саме Роман Полянський зніматиме фільм про Голокост, що він приїхав до Польщі і знімає цей фільм.
Takie po prostu pamiętam czekanie na ten film i pamiętam właśnie no do Cannes i później właśnie Oscar za Adriana Brodiego, którego później nie zrobił jakiejś takiej mega kariery, w sensie jakby cały czas jakoś obecny grał w różnych rzeczach.
Я дуже добре пам'ятаю, як чекала на цей фільм. Едріан Броуді отримав Оскар за свою роль, після чого він не зробив якоїсь мегакар'єри, у тому сенсі, що він був присутній весь час так чи інакше і грав у різних речах.
Natomiast wydaje mi się, że nadal tak na Zachodzie się wciąż kojarzy głównie właśnie z rolą Szpilmana w Pianiście. I rzeczywiście te filmy się jakoś tak łączą, bo to są niby osobne postaci, ale jakoś intertekstualnie jakby totalnie jeden jest jakby kontynuacją drugiego.
Проте мені здається, що на Заході він все ж таки асоціюється в основному із роллю Шпільмана у фільмі «Піаніст». Дійсно, ці фільми якось пов'язані, навіть якщо це окремі персонажі, проте інтерконтекстуально один є своєрідним продовженням іншого.
I jeśli teraz Brody dostanie tego drugiego Oscara, to jak najbardziej, że to jest jakaś taka symboliczna klamra, bo on no nadal jest frontrunnerem.
Якщо Броуді отримає другий Оскар, що дуже можливо, адже він все ще фаворит цьогорічної оскарівської гонки, якої начебто і не існує, адже фаворити змінюються час від часу.
Jakby ten wyścig Oscarowy w tym roku nie ma, jakby ci faworyci się co chwilę zmieniają i to jest, już ja czytałam dwa duże teksty o tym, że tegoroczna kampania oscarowa jest po prostu jak fabuła filmu Konklawe.
Я вже прочитала два великих тексти про те, що цьогорічна оскарівська кампанія нагадує сюжет фільму «Конклав».
Bardzo fajny film był w jesienią w polskich kinach, gdzie po prostu co chwilę jest nowy faworyt i wchodzą jakieś takie nowe, większe i mniejsze skandale.
До речі, дуже чудовий фільм, який був у польських кінотеатрах восени, де просто час від часу з'являється новий фаворит і нові, більш чи менші скандали.
Natomiast nie, no wydaje mi się, że Brody dostanie tego Oscara i to będzie właśnie będzie tutaj jakaś taka klamra właśnie z Pianisty.
Хоча ні, я думаю, що Броуді отримає цей Оскар, і це буде справедливо, що це цікавіше, це те, що він взагалі не був першим актором, якого затвердили на цю роль, тому що у цьому фільмі був перший акторський склад, але виробництво було відкладено через пандемію, і весь акторський склад просто змінився.
Tym ciekawsze jest, że on w ogóle nie był pierwszym aktorem, który został zatrudniony do tej roli, bo ten film miał swoją pierwszą obsadę i nie został, wszystkie produkcje zostały przesunięte ze względu na pandemię. I właściwie cała obsada się zmieniła. Wszyscy aktorzy bohater obsada na nowo.
Першим актором, який мав грати головного героя, був Джоел Еджертон.
Brady Corbet może pomyślał, że może jednak to jest jakieś przeznaczenie, że jednak może powinien być to Adrien Brody, tak, że swoją właśnie mamę, która jest węgierską Żydówką, wyemigrowała
Я думаю, що це тому, що він був другом Брейді Корбета. Ну а через це, що всі терміни сунулися, акторський склад довелося збирати заново, Брейді Корбет подумав, що, можливо, це якась доля, і це має бути Едріан Броуді, матір якого, до речі, угорська єврейка, яка емігрувала після Другої світової війни до США.
że jakby może właśnie to był jednak znak, że ten film musiał poczekać, znak, że ten film musiał poczekać i poczekać właśnie na nowego aktora. Znak, że ten film musiał poczekać i jednak taki znak, że ten film musiał lat nie?
І це, можливо, це знак, що цей фільм має зачекати, зачекати на нового актора.
Że może właśnie to był jednak taki znak, że ten film musiał poczekać, że jakby może właśnie to
Я думаю, що якщо він отримає цей То це буде дуже, дуже крута крапка.
Jak on dostanie tego Oscara, to to będzie bardzo, bardzo fajna klamra.
Чи отримає Едріан Броуді другого Оскара, дізнаємося на 97-й за рахунком урочистій церемонії, яка відбудеться вже 2 березня. Лауреатів оголосять у театрі Долбі в Лос-Анджелесі. З українських фільмів, до речі, цього року за статуетку Оскара боротиметься документальний фільм «Порцелянова війна». А я нагадую, що сьогодні у мене в гостях була польська культурознавиця та кінокритикиня Клара Цикош, з якою ми обговорювали фільм «Бруталіст», який цьогоріч змагатиметься за нагороду «Оскар» у 10 категоріях. А за озвученням моєї гості українською я дякую своїй колезі Христині Срібняк. Це була програма «КІНОКОНТАКТ» та її ведуча Ольга Трембач. Почуємось у наступних випусках.